Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
З Різдвом Христовим, з Новим роком! Це є найулюбленіші свята і для дітей, і для дорослих. Скільки б нам не було років, але ми все одно хочемо і віримо у казку. Колись батьки робили мені ці свята надзвичайно цікавими. А на сьогодні у мене є можливість святкувати Різдво, Новий рік із людьми, які мені близькі по серцю, які дивляться зі мною в один бік, які багато чого досягли. Про свята, про Різдво, про Новий рік сьогодні ми будемо відверто розмовляти із ресторатором Іриною Лігоцькою. Пані Ірино, я дуже вдячна за те, що маю змогу сьогодні зустрічати Різдво і Новий рік з такою, ну, суперовою пані, як ви. А якщо повернутися в минуле, до якого віку ви вірили у казку?
Ви знаєте, щасливі люди віку не відчувають. Тому моя місія – нести диво в світ завжди. Якщо ви вірите, обов'язково збудеться. Не забувайте, що все створюєте своїми руками. І дива, і частково свята.
Ірина, який подарунок на Новий рік, на Різдво ви отримали, що і досі про нього пам'ятаєте?
Ви знаєте, це були, можливо, якісь дитячі моменти, коли ми отримували щось маленьке, але воно несло таке велике і неймовірно цінне в цей світ. Багато подарунків було, якісь пам'ятаю, якісь ні. Але хочу вам сказати, що для мене більше безцінні моменти. Моменти ті, які я відчувала потрібною, потрібною для батьків, потрібною для своїх друзів, потрібною для роботи. Тому для мене важливіше емоція. Подарунок можна придбати завжди, а от отримати емоцію треба вміти.
У вас це досить таки гарно відбувається, оскільки ми знайомі, на щастя, не один рік, І я знімала багато програм «Сходи» і відверту розмову з вами. Я постійно слідкую в соцмережах за тим, як ви розвиваєтесь, як ви долаєте щоденні сходи до якихось нових звершень. А є якісь традиції на оці от родинні свята у вас в сім'ї?
Звичайно, традиції всіх є, особливо в нас, в українців, їх дуже багато. Хочу вам сказати, що ми так само, як і всі, збиралися за столом. В мене в чоловіка священник батько, тому ми знаємо традиції не тільки е, звичайні, але й традиції церковні, яких потрібно дотримуватися. І хочу вам сказати, що зараз ці традиції я несу в світ, тому що буквально в цьому місяці ми будемо проводити дуже багато саме українських традицій в цьому новому закладі, де ми будемо показувати і розказувати людям, як цінно вміти, знати і могти передавати з роду в рід те, що ми вміємо, передавати нашим дітям, передавати нашим друзям, щоб вони бачили і знали, який сильний та міцний наш український род.
Ірина, вашій стійкості, цілеспрямованості, наполегливості може позаздрити навіть, ну, самий сильний чоловік. Але для того, аби залишатися в тонусі, ви повинні відпочивати. Який найулюбленіший відпочинок узимку у вас і взагалі у вашій родині?
Яка чудова наша українська земля взимку, ви всі знаєте. І, звичайно, Буковель – це де можна отримати і емоції, і позитив, і насолодитися природою. Ми з донькою і з чоловіком завжди, завжди пару раз на сезон виїжджаємо покататися на лижах. Це, мабуть, найулюбленіше те, що ми робимо і для себе, і для доньки, і для мого чоловіка. Ми в тандемі е, знайшли для себе гарний відпочинок, від якого ми отримуємо задоволення.
Щоразу в цей період життя під час свят ми аналізуємо рік, який минув. Він був складний, він був цікавий. Особисто для пані Ірини Лігоцької, яким був рік дві тисячі двадцять п'ятий.
Ми зараз всі говоримо на одній мові і переживаємо одну біду. Хочу вам сказати, що віримо і надіємося, що все буде добре. Досягнень було багато, багато перешкод, але ми впевнено йдемо до перемоги і впевнено йдемо до цілей.
А що вдалося реалізувати в життя? Ось ви реставрували, зробили таку ошатну ратушу. тридцять років Оскару було. Це те, що я безпосередньо знаю. Що найтяжче вдалося?
Хочу вам сказати, що моя мрія була більше, навірно, чим виклик відкрити ресторан в другому місті. І мені просто пощастило стати співвласником цього гарного закладу, який, я надіюся, в майбутньому стане неперевершеним. Це моя мрія на сьогоднішній день, до якої я йду впевнено, в мене все вийде, я це знаю, я це відчуваю, і я борюся за це.
Сама по собі людина не проросте через каміння. Їй потрібна підтримка, їй потрібна команда, їй потрібна родина. Кому б ви під час цих святкових днів хотіли би сказати особливі слова вдячності?
Я завжди говорю про те, що один в полі не воїн. Повірте, що поряд зі мною є людина, яка постійно мене підтримує, моє сильне плече, яке допомагає, яке поряд зі мною вже дуже багато років. Він в мене людина не публічна, але я завжди дякую Господу Богу і Всесвіту за те, що він в мене є. У мене прекрасна родина, яка є поряд зі мною, на яку я можу завжди положитися, на яку я можу розраховувати і якою для них я є підтримкою теж. Так що цінуйте своїх рідних, своїх близьких, своїх найулюбленіших друзів, які теж вносять якусь частину допомоги в ваше життя, тому що одна людина ніколи не може справитись з тим, що надає їй Господь.
А відносно колективу вам вдалося зібрати команду однодумців?
Звичайно, в мене дуже багато людей, які поряд зі мною дуже багато років, які пройшли перешкоди, які навчилися долати перешкоди, які вчаться, і я вчуся від них, їхній витримці, цілеспрямованості. Я пишаюся тим, що я змогла в такий нелегкий час, коли з персоналом величезна проблема, зібрати людей-однодумців, які крокують зі мною поряд, які завжди мене підтримують. Я відверто і чесно говорю, я просто пишаюся ними.
Ви знаєте, ми, жінки, настільки Віддаємось чи то поклику моді, чи то традиціям. Е, зустрічаємо ці свята, Різдво і Новий рік в якомусь, ну, такому стилі. Який стиль одягу у вас під час цих свят?
Звичайно, відіграє роль настрій. Настрій – це те, що робить жінкою красивою. Але я дотримуюсь традицій і розумію, що цього року, мабуть, буду в червоному. А чому? Не знаю, мені здається, тому що це смак перемоги близько.
Тому червоний одяг.
Так, я думаю, так. Я вірю і надіюсь в це.
А взагалі, які кольорові гами ви найбільше любите?
Ви знаєте, я зараз дуже багато читаю психологію, вивчаю, хочу зрозуміти якийсь всесвіт трошечки для себе. Дуже часто одягаю біле, тому що це передає якусь позитивну емоцію і особистості, і людині, які поряд. Мабуть, ми з вами тому сьогодні і в білому, тому що ми ділимося позитивною енергією, передаємо її е, друг другу.
Ірина, на сьогодні ви реалізована, ви успішна, ви забезпечена. І я особисто знаю, яким трудом вам це все вдається. Але якщо відверто, був період у вашому житті, коли не було що покласти на святковий стіл.
Звичайно, звичайно, так як в кожної людини є різні етапи нашого життя. Є найкращі, які запам'ятовуються, а є такі, які приносять якийсь негатив. Я намагаюся забрати це з свого життя і намагаюся не пам'ятати такі моменти, тому що вони пригнічують людей. А я людина, яка мотивує, я людина, яка показує, що можна зробити, щоб все було добре. Ви знаєте, я роблю людей трішки щасливішими, тому що я годую їх в ресторанах, я подаю їм їжу. Мій принцип в тому, що якщо людина сита, вона стає добріша. І повірте, що людину можна нагодувати і куском хліба, а можна і великим куском м'яса. Так що пам'ятаю тільки гарні історії в своєму житті і раджу всім пам'ятати тільки добре. Воно розігріває наше серце і робить нашу душу добрішою.
Дайте пораду тим, хто сьогодні у відчаї, хто думає, що, можливо, ви отримали якийсь спадок з Канади і стала така е, Ірина Лігоцька, бізнес-леді.
Ви знаєте, ми завжди бачимо успіхи чужих людей. Ми завжди оцінюємо успіхи чужих людей і думаємо, що це дуже просто. Але це не так. Кожен з нас повинен поставити себе на місце цієї людини. Попробувати встати в п'ять годин ранку, попробувати не побути з донькою, попробувати відмовити собі у відпочинку, і тоді ви обов'язково знайдете відповідь, як стати успішним. Повірте, секрету немає. Секрет в тому, що ти робиш і для чого ти це робиш. Якщо ти маєш ціль, а не мрію, ти обов'язково до цієї цілі дійдеш. Треба вміти ставити ціль, треба вміти до неї йти.
Не тільки просто сидіти, надіятись, сподіватися і мріяти, а потрібно працювати.
Звичайно.
І ваша перша перемога, от, в особистій справі, яка була? Це було відкриття магазину, це було відкриття е, ресторану. От ваша вже перша особиста перемога.
Ви знаєте, моя перша перемога е, відбулася нещодавно, е, коли я своєму першому закладу відсвяткувала тридцять років, і він став найстарішим закладом в нашому місті. Але він працюючий, він успішний, він посіщаємий людьми, він живе. І це для мене важливо. Це моя маленька перемога, тому що я рахую, що велика в мене ще попереду.
До речі, відносно попереду, дві тисячі двадцять шостий рік. Чого ви чекаєте від цього року? Що ви плануєте зробити? Що б хотілося започаткувати?
Планів дуже багато. Але скажу вам відверто, що я не люблю говорити наперед. Я люблю діяти. Думаю, все буде добре і буде так, як я відчуваю своїм серцем.
Ірина, ось за кожною перемогою будь-якої людини стоять в деякому сенсі втрати. Щось не зробив, комусь не приділив відповідної уваги. Є такий момент, про який ви шкодуєте?
Я багато думаю над тим, чи шкодую я, чи, можливо, я щось не доробляю, чи упускаю. Але хочу вам сказати, що робота для мене стала не просто роботою, а стала улюбленою справою, тим, що я роблю з задоволенням. Я перетворила свою роботу, вірніше, змогла перетворити в хобі. Я отримую задоволення від того, що я роблю. Я отримую задоволення від того, що я приношу якусь радість людям. Хай маленьку, але радість.
Звичайно, так як в кожного в житті в мене були біди і негаразди, але я рахую, що кожна людина має пронести їх в душі через все своє життя і просто пам'ятати і цінити ці моменти так, як вона може. Давайте ми будемо говорити більше про хороше, прекрасне, про те, що робить нас щасливішими, добрішими. А про свої негаразди і невдачі ми будемо тихенько говорити про себе тільки собі.
Звісно, не потрібно повертатися в минуле, на те воно і минуле, що вже далеко. А ваша донечка, як ви думаєте, продовжить вашу справу?
Не можу забігати так наперед, але якщо вона захоче, якщо вона буде бачити себе тією людиною, яка е, зробить все ж таки більше, чим я, але я би хотіла, щоб вона і досягла, так як кожна мама, більше, чим я, і була трішки кращою е, во всіх начинаннях своїх. Мій обов'язок її підтримувати, підтримувати во всьому, е, бути для неї якимось натхненником, е, бути для неї прикладом, бути для неї тим, хто буде завжди поряд. Це моя місія, я її виконую, намагаюся бути хорошою мамою, хорошим прикладом для праці. І думаю, що в неї все вийде. Головне, щоб вона була здорова. Це найбільше щастя, яке може мати людина. Знаєте, є така приказка, якщо людина здорова, вона має тисячу проблем, а якщо людина хвора, вона має одну. Давайте ми не будемо про хвороби, але все ж таки будемо думати наперед, бачити наперед і відчувати трошечки наперед.
Ваш оптимізм завжди мене дивує. Від кого ви його успадкували?
Ну, я думаю, що про спадковість говорити неможливо, тому що людина мотивує себе сама. Да, звичайно, зараз такий світ, в якому ми багато навчаємось, багато бачимо, багато можемо щось брати від других людей, але можна брати погане, а можна брати хороше і прекрасне. От тому, мабуть, я все ж таки навчилася хороше і прекрасне бачити в людях, розгледіти це і черпати в оцю маленьку ізюмінку в кожного, в кого я би хотіла. У мене дуже багато є жінок, лідерок, які є для мене великим прикладом. До них треба дуже багато працювати, ще дуже багато йти, але я дуже радію, що я маю цих людей, що я маю на кого рівнятися, що я маю з кого брати приклад і ту мотивацію, яка зараз присутня в мені.
Ось в цьому секрет Ірини Лігоцької. Ні ж крапельки Заздрості лише захоплення. Можливо, тому вам Господь так і помагає. І посилає в ваше життя тільки гідних людей. Хоча ви е, відверто терпима до людських недоліків.
Так, звичайно, терпима, бо того, що люди обирають самі ці недоліки для себе. Вони хочуть бути багатими, вони будуть. Вони хочуть бути здоровими, вони будуть. Хочеш бути багатими – працюй. Хочеш бути здоровими – вживай здорову їжу, не пий алкоголь, займайся спортом. Правильно, кожна людина обирає для себе, ким вона хоче бути в цьому житті. Тільки так, по-другому ніяк.
Знаєте, коли повернутися знову до свят, я пам'ятаю особисто дерев'яні санчата. І тоді е, ми мали дуже багато снігу. На жаль, тепер більше в пуховиках, ніж в хутрах, тому що снігу немає. Перші санки, перші лижі, в якому віці були?
Ну, скажу, що вони були в моєму житті, це однозначно. В якому віці не можу сказати, але скажу відверто, що, мабуть, якби я і зараз сіла на сани, то я би отримувала то саме задоволення, що отримувала багато років назад. Тому що черпати емоцію треба вміти і треба хотіти це робити. Є діти і дорослі, які хочуть це використовувати, хочуть це робити, я ж кажу, і отримувати ту саму емоцію. Не можу сказати про вік, але можу сказати, що все те, що касається дитячого, в моєму житті було, я це пам'ятаю, тому що в мене було багато друзів, в мене велика родина, я так само, як і всі, їздила до бабусі, я так само, як і всі, каталася на санчатах, ліпила снігові баби. Але закономірність, все в світі міняється. Зараз нема снігу, але є щось друге. Головне – це розгледіти. Оце, мабуть, головне. І отримати від цього позитивну емоцію. Просто, да, нема снігу, але є щось друге.
Ви знаєте, коли я з вами спілкуюся, чи по телефону в ступені нашої зайнятості, я отримую весь час такий позитивний заряд енергії від Ірини Лігоцької. А я впевнена, що кожен хотів би святкувати е, ці казкові свята саме з вами, з вашим позитивом, з вашою такою енергією. Як ви плануєте в цьому році проводжати і зустрічати Новий рік?
Багато років поспіль мій колектив став для мене не тільки колективом, але вже й родиною. Буквально через тиждень ми будемо святкувати наш великий корпоратив, в якому ми хочемо подякувати своєму персоналу за те, що вони багато років поряд. Далі, звичайно, свята Різдво, Новий рік. Це сімейне свято, тому в тісному кругу з чоловіком та донькою, я думаю, що ми прекрасно проведемо ці свята.
Ірина, от скільки би не минуло часу з пострадянського нашого такого періоду, да? Але ми завжди на свята підносимо перший келих. За що Ірина Лігоцька буде підносити перший келих шампанського?
У нас, всіх українців, одна мрія на всіх. Це перемога, це мир на нашій рідній українській землі. Кожен з нас, мабуть, душею і серцем мріє і бачить попереду вільну, незалежну Україну. Тому мій перший тост буде саме за це. Поспіль три роки ми боремося і відвоюємо свою незалежність. Я думаю, я не думаю, я точно знаю, що ми вже поряд, поряд з нашою перемогою.
Пані Ірина, усі, хто вас знають, вами захоплюються. І мені однозначно хочеться почути привітання, побажання жителям нашого регіону саме від пані Ірини Лігоцької. Але для цього нам потрібно все ж таки вийти на вулицю і показати новий заклад, який вдалося втілити в життя.
Ну що ж, друзі, напередодні великих свят Нового року та Різдва Христового хочу привітати вас з прекрасними наступаючими святами. Побажати вам найскорішої перемоги – це для нас головне. Здоров'я, успіху, нехай ваші сім'ї буде поряд, принесуть вам втіху, підтримку, опору. Давайте ми повіримо в диво і вже в наступному році зустрінемося з перемогою в нашій незалежній країні.